Добрий день, дорогі друзі! Вітаємо вас! В ефірі соціальний проєкт «Будьмо знайомі, немирівчани». Ви навіть не уявляєте, з ким ми вас сьогодні познайомимо. Це люди, які відмовились від себе і усіма силами працюють на перемогу. Це люди з великими серцями, але усе по порядку. Ми познайомимо вас сьогодні з сім'єю з нашого Поділля, які майже двадцять років прожили в Сполучених Штатах Америки, але на сьогодні вони працюють заради України, допомагаючи, волонтерячи на теренах нашої Немирівщини. Ірина та Петро придбали цей занедбаний в минулому будинок культури та створили тут волонтерську організацію під назвою «Ноїв ковчег».
Чесно скажу, ну напевно, якби мій чоловік би не захотів, би я б не приїхала звідти, тому що там дуже, е, як, дуже комфортно жити. І, але бачите, наші діти, в мене троє дітей, вони всі за нами приїхали сюди, вони хотіли, хоча вони там, дві дочки вже заміжем, сину двадцять років. На початку війни я з дочкою вернулася на другий день після війни, як тільки почала. І їх серце тут, в Україні, я не можу це пояснити чому. Хоча я Америку люблю так, як і свій дім, тому що там... Кожну неділю це як мінімум зараз вже по сто посилок ми відправляємо. Це якщо брати тільки те, що ми складаємо, а те, що ми ще складаємо продовольчі набори, роздаємо там і для Немирова, і для, ну, для тих людей, які саме більше нуждаються, то то я взагалі не рахую.
Угу.
Це хлопцям конкретно, вони їх знають особисто, і воно передається їм е, як?
Як Угу.
Адресно, прямо на адресно, адресно, да.
Кожного дня на телефони адміністраторів надходять дзвінки від людей та волонтерів, які потребують допомоги.
У вас ці заявки розпечатані, наприклад, що в людини історія сталася, чому трапилося, що вона просить допомогу, скільки в неї дітей, чи там хто в неї загинув. Ми беремо цю заявочку, беремо, соответственно, коробку, кому більше, кому менше, і по заявці вже збираємо. Потім заявку клеїмо на коробку і веземо неділю на почту. Ну, отак ми і в Америці складали речі з нашої церкви, ми там ходимо в американську церкву, люди приносили свої речі. Ми їх перебирали, вже сортували там на жіночі, чоловічі зразу, щоб тут було проще. І тут же так роздаємо.
Ну, ми про вас дізналися від Віктора Миколайовича. Розкажіть нам трошечки, як ваше знайомство відбулося? Як давно ви знайомі? Як ви часто зустрічаєтеся?
Во время війни, напевно. Ми зрозуміли, побачили, що він багато допомагає людям.
Угу.
І він нам дає, наприклад, контакти, куди поїхати там, чи до воєнних, чи е, Говорить, які в нього нужди є, чим ми можемо, допомагаємо.
Угу.
Більше так скажу, куди. Ми так ми великим таким машинами по десять тонн відправляли в Дружківку. А з Дружківки наша команда теж була, наші знайомі, які розвозили по селам, там, де взагалі сіра зона була, там, де люди, ну, навіть деяких людей там неможливо було любити, тому що ми всі розуміли розумом, що вони були за Росію, але вони там вмирали. І тому все рівно дуже часто хотілося їх, знаєте, возненавідити і не їздити туди. Ну, все-таки внутрі щось говорило, що тільки любов може побідити оце зло. І ми їздили, роздавали ці посилки, та команда, вони їздили в самі страшні села.
Ну, ми знайомилися з двома дівчатками, і вони з Америки.
Да. Да.
Як вони до вас потрапили?
Займаються чим ми. Вони допомагали е, жінкам, які хотіли зробити аборт. Вони допомагали їм не зробити і потім якийсь час підтримували жінок, які народжували дітей. Але ми, вони постійно з нами в таборах, вони з нами співають, у них музична група.
Старостинські округи нашої громади тісно співпрацюють з благодійним фондом «Ноїв ковчег». Зокрема, в село Мухівці було передано тканину для пошиття спальних мішків та флісок для військових.
Вова.
Чи ви десь зустрічались?
Я, ми, ми забирали в них, ми їхали на Бахмут, ми забирали в них спальник.
Угу. Угу.
Це десь після Нового року, здається, ну десь взимку.
Угу.
Ну, в принципі, молодці люди. Із е, Сокільця там якесь печиво передавали солдатам, ми заїжджали, брали.
Угу.
Ну, що я хочу сказати? Люди реально молодці. Люди просто так дивишся, дивишся, що ну ніхто ж не просить, це ж волонтер, це людина, яка просто сама вирішує. Бо коли вже
Уже через два дні дві машини з продуктами харчування та необхідними речами відправляться до Бахмута та в Херсон. Дорогі друзі, єднаймося, в єдності наша сила. І завдяки допомозі один одного перемога не за горами. До нових зустрічей! Ми раді будемо бачити вас в Центрі культури та дозвілля.